Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні Україна відзначає тридцять першу річницю своєї незалежності. Але наш шлях до омріяної свободи був тисячолітнім. І зараз ми знов за неї боремося. Як долаємо виклики? Далі у випуску. тридцять один рік серце України б'ється. Ми відзначаємо День Незалежності в різних обставинах та умовах, але з єдиною метою – збереження України. І зірку з неба. Дніпровські волонтери пригнали з Польщі автобус. На ньому тепер їздитимуть діти з будинку сімейного типу Кам'янського. Реальні герої, відверті історії та практичні поради психологів. Відкритий запускає новий проєкт «Близько до серця». Про це та інше більш детально. Вперше під звуки сирен, але все одно вільні, незалежні та згуртовані. Сьогодні, у тридцять першу річницю незалежності нашої України, у Дніпрі на алеї пам'яті героїв підняли прапор та поклали квіти до стели. На церемонії були присутні міські та обласні владці, рятувальники, священнослужителі. Усі привітали країну зі святом та побажали кожному, чиє серце б'ється у ритмі вільних, найшвидшої перемоги над ворогом.
До цього це був державний, державне свято, до, до цього це був вихідний день, до цього ми їздили на дачу, якось там спілкувалися між собою. Але е, тільки сьогодні, на тридцять першу річницю, я вже зрозумів, що ми тільки осознали цінність цього дня.
Ми переможемо і відбудуємо нашу країну. Країна повернеться до мирного життя. І все в нас буде добре. Я вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю нам всім миру шляхом перемоги.
Яскравий перформанс до Дня Незалежності підготували й митці області. У середмісті Дніпра просто неба закружляли в народному танці артисти. Митці драміком та оперного театру об'єднали дві частини українського прапора в єдине велике полотнище. А мешканці міста ділилися, що для них значить незалежність. Як дніпряни святкують в умовах війни у наступному сюжеті.
Державний прапор розміром двадцять п'ять на шістнадцять метрів розгорнули прямо у серці Дніпра. Там актори театру драми та комедії вирушили ходою із великим синім полотнищем у руках. Колеги сусіднього театру опери та балету зустріли їх з полотнищем жовтого кольору. Разом вони утворили синьо-жовтий стяг.
Дуже важливо сьогодні всім митцям показати Україні, українцям, що Україна жива, ми живі, ми, ми як митці на культурному фронті продовжуємо боронити його, продовжуємо працювати, надихати людей які потребують цього натхнення. І для нас це дуже важливо, і ми горді тим, що ми змогли це зробити. Ми підготували такий флешмоб «Музи незалежності», ми його так назвали. Головною ідеєю цього флешмобу було поєднати два кольори прапору.
Водночас з акторами студенти мистецько-художнього коледжу культури за допомогою синьо-жовтих парасольок утворили цифри тридцять один і літери ю ей.
А хто, як не ми? Тому що ми зараз можемо е, у якійсь творчості показувати те, що Україна – це наша держава, щоб її всі любили, щоб її е, було видно, те, що вона непереможна.
Із Днем Незалежності привітав дніпрян і фольклорно-хореографічний ансамбль «Славутич». Від них народні танці та співи.
Величезне, величне свято, головне свято нашої країни – День Незалежності України. Тисячі років боротьби за нашу незалежність. За нашу незалежність борються на даний час хлопці і дівчата зі зброєю в руках, боронять нашу країну на фронті. Кожного дня гинуть за нашу незалежність люди. За нашу незалежність об'єдналися всі, об'єдналася вся країна. Це підприємці, службовці, це волонтери, це військові.
Величний стяг розкрили й волонтери. Активісти благодійного фонду «Перемога» влаштували акцію «Незалежна». Там підняли двадцятидев'ятиметровий прапор України.
Ми дійсно хотіли зробити щось, що єднає, тому що е, мета нашого фонду – об'єднувати, об'єднувати всіх українців кожного дня та нагадувати, е, за що саме ми зараз боремося. Е, і тому нам хотілося зробити щось значиме. Е, і ми вирішили, що символ свободи, наш прапор, є саме тим, е, що дуже гарно демонструє нашу свободу, нашу волю.
Під прапором розташували чистий аркуш. На ньому кожен мешканець міста міг написати, що для нього значить незалежність. Назар – один з перших долучився до акції.
Я написав слово «гордість», бо гордість – це те, що я відчуваю кожен рік свого життя тут, в себе вдома. Це те, що з двадцять четвертого лютого я відчуваю кожну секунду гордість за свою країну, гордість за зе ес у, гордість за кожного волонтера, за кожного, хто живе тут. Це те, з чим я живу і без чого я не уявляю своєї незалежності та незалежності своєї країни.
Анастасія Вільхова, Олександр Коптів, Open News, телеканал «Відкритий».
Сьогодні святкування не таке масштабне, як зазвичай, і радості значно менше, аніж сліз. Однак хто, як не українці, вміють навіть крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Наш наступний сюжет про силу людей, які, як колись козаки, ведуть нашу державу до незалежності.
Останні півроку це селище – один із форпостів Дніпропетровської області. Воно практично на кордоні з Донеччиною, а тому з початку Великої війни сюди масово почали переїжджати тамтешні. Зараз переселенці – це практично третина населення. Місцеві та приїжджі згуртувалися та споряджають на фронт посилки захисникам.
Хлопцям відправляємо станки, ліки, ящичок халви, мило і пральне, і для умивання, каву.
Такі відео ледь не щодня знімає місцева волонтерка Лариса. Вона з перших днів Великої війни працює на нашу перемогу разом з мамою.
Люди зносили і консервацію, і матраси, і пускають у свої хати, і діляться речами, і всім. Слово «волонтерити» до сих пір дико звучить. Ми просто допомагаємо людям. Ми об'єднуємо наших людей, за що їм велике дякуємо. Без наших людей, без їхньої підтримки ми б не змогли нічого добитися.
У кожного є своя справа. Чимало господинь раз на тиждень печуть пиріжки, крутять голубці та ліплять вареники. Все потім їде на передову. Згуртувались і навколо плетіння маскувальних сіток. У селищі є вже когорта майстринь, які щодня фарбують тканину, ріжуть стрічки, а потім з'єднують їх ось у таке плетиво.
Зараз українці так об'єдналися, що кожен з нас наближає перемогу України. Ми плетемо маскувальні сітки і віримо, що навіть маленька допомога дуже цінна. Слава Україні!
Об'єднались українці і на іншій стороні світу. Сім'я Булавіних застала повномасштабну війну в Канаді. До цього вісім років жили у Дніпрі. Коли побачила відео від друзів, згадує Альона, що над рідним містом літають ракети, був шок. Але потім з холодним розумом почала шукати волонтерські організації та об'єднувати місцевих.
Я мала таку мету тактично, лаконічно, інформативно розповідати людям, яких я зустрічаю, про цю ситуацію правдиво, так як відбувається, про ті відчуття, що відчувають мої батьки, коли там знаходяться мої друзі. Питання лише в кількості, скільки людей відкликнеться, і навіть малим, малою кількістю можна все зробити. Допомагали і будемо допомагати.
У такій єдності наша сила. Україна – це країна свободи. Незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, котрі готові за неї боротися. І ми точно знаємо, якого кольору буде наша перемога. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
З нагоди свята військові медики отримали нагороди від мера Дніпра. Медалі захиснику вітчизни Борис Філатов вручив п'ятьом медичним службовцям центру, який входить до складу З С У. Серед нагороджених медики відділення різних профілів. Більшість з них має досвід служби в операції Об'єднаних сил і з початком повномасштабного вторгнення Росії продовжує рятувати життя українських захисників. Крім цього, медичному центру передали електрогенератор, придбаний коштом міського бюджету. Обладнання має забезпечити автономність живлення.
Тримайте квіти, по-перше, і медаль. Дякую.
Люди, ну, особовий склад відчуває всю відповідальність в даний момент, тому що вони дійсно розуміють, наскільки важлива їхня робота, наскільки важлива їхня відданість своїй професії в цей момент, наскільки вони потрібні нашим пацієнтам. І насправді якась зайва мотивація, вона, та, вона необхідна, тому намагаємося, знаєте, підтримувати і хорошим словом, і якимись такими діями, і управлінськими якимись рішеннями.
Дніпрянам і всім українцям бажаю це мирного неба, щоб скоріше закінчилася війна. От. І щоб всі повернулися до своїх рідних, близьких, до своїх сім'ї, дітей.
Символом незалежності України у цю війну стало місто-герой Маріуполь. Те саме можна сказати і про його жителів. Протоієрей Володимир Коскін – один з них. Російські окупанти, коли захоплювали місто, вбили його матір та знищили храм, у якому служив священник. Але від того чоловік не зламався, вірить у перемогу та майбутнє України.
Дім – це там, де я, там, де я можу щось зробити. Тоді це була Донецька єпархія, за сьогодні це Дніпровська єпархія, я можу тут щось допомогти, щось зробити, надати якусь раду, допомогти, скажімо так, наполегливо працювати, щоб люди навчились любити перш за все себе. Чому ми не любимо Україну? Людина не любить себе.
По двадцять чотири гривні за двадцять чотири години. Гурт «Калуш Оркестра» до Дня Незалежності оголосив про збір коштів на реабілітацію захисників з Азовсталі. Протягом усієї доби двадцять четвертого серпня кожен охочий зможе пожертвувати на спеціальну банку і цим самим допомогти нашим сталевим героям. Про це розповів лідер гурту Олег Псюк. Реквізити рахунку, на який можна задонатити, «Калуш Оркестра» розмістили на своїй сторінці в Інстаграм. Хлопці пообіцяли звітувати про хід збору. Донатити можна з будь-якої точки земної кулі.
Йо, всім салюти, це гурт «Калуш Оркестра», і ми відкриваємо збір для поранених бійців з Азовсталі двадцять четвертого серпня. Збираємо з кожної людини по двадцять чотири гривні, сума, яку зможе кожен закинути, і ми будемо дуже сильно вдячні зібрати велику суму. Слава Україні! Героям слава!
На захисті не тільки українців, але й братів наших менших. Пес Патрон, легенда розмінування і талісман чернігівських піротехніків, стає директором департаменту комунікації організації по захисту тварин UAnimals. Це вже не перша співпраця із знаменитим чотирилапим героєм. Пес Патрон зі своїм господарем розігрували свої мерчі, а на свій день народження чотирилапий сапер зібрав для порятунку тварин понад двісті шістдесят тисяч гривень. Тому вибір був очевидним. Засновник організації Олександр Тодорчук зазначив, що дуже важливо усіма Можливими методами доносити до українців та аудиторії за кордоном важливість порятунку тварин і як складно знайти лідера думок настільки потужного, як пес Патрон. За співпрацею Патрона та UAnimals слідкуйте незабаром на їхніх офіційних сторінках у соцмережах. Дудл у кольорах українського прапора. Привітання з Днем Незалежності надходять на адресу України з усього світу. Зробила це, але по-своєму, й пошукова система Google. На стартовій сторінці компанії з'явився новий дудл. Картинка у жовтих та синіх барвах. На ній зображені люди, які тримаються за руки і дивляться в небо, де великий птах несе у дзьобі синьо-жовту стрічку. Після натискання на картинку користувача перекидає на сторінку, що містить інформацію про День Незалежності. Зазначимо, тематичні малюнки з'являються на домашній сторінці Google з нагоди визначних подій чи свят. Вільні, незламні, непереможні. До Дня Незалежності під такою назвою Укрпошта випустила поштову марку та конверт. Її присвятили і державному святу, і шостому місяцю війни. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. За його словами, марка буде доступна для продажу онлайн в магазині Укрпошти та на всіх майданчиках. Всього випустять мільйон примірників. З Днем Незалежності Україну привітав оркестр Шотландської гвардії. Музиканти виконали пісню «Стефанія» гурту «Калуш Оркестра». Виступ від імені Збройних сил Великобританії провели на параді кінної гвардії. Солідарність з українцями демонструють навіть коти. Так, на світлинах позує головний мишолов Англії кіт Ларі, адже його домівку, резиденцію британського уряду на Даунінг-стріт до Дня Незалежності України прикрасили квітами кольорів українського прапору. Для квіткової композиції британські флористки використали соняшники, гортензію та дельфініум. Так, у Великій Британії з'явився ще один куточок України. І ми дякуємо за підтримку нашої країни. Масований обстріл Синельниківського району Дніпропетровщини. Ворожі ракети влучили у житловий сектор та об'єкти цивільної інфраструктури, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі відомо про шістьох поранених. Масштаби руйнувань та кількість постраждалих уточнюються. Трьох прибічників Кремля викрили співробітники ес бе у на Дніпропетровщині. Всі вони вели ворожу агітацію в інтернет та виправдовували збройну агресію Ерефії. Один з любителів руського міра, підприємець із Дніпра, активізувався після двадцять четвертого лютого, бо був впевнений у швидкій перемозі окупанта і закликав зустрічати орду з квітами. Двоє інших запроданця, мешканці Кривого Рогу, активно просували у соцмережах контент, який дискредитує українську владу і зе ес у. Також зрадники закликали підтримувати російську армію.
У ході досудового слідства проведено низки обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, які підтверджують протиправні дії прихильників руського мира. За усіма викритими фактами правоохоронці зібрали достатню доказову базу для притягнення зловмисників до відповідальності.
Подарували найдорожче. У Дніпрі військові тероборони передали український прапор одному з волонтерів. Від батальйону дніпровських оборонців синьо-жовтий стяг отримав Віталій. Чоловік родом з Маріуполя. У дві тисячі сімнадцятому переїхав до Дніпра. Та з початком Великої війни воює на волонтерському фронті. Набрав собі команду та заручився підтримкою іноземних партнерів. Уже як півроку постачає захисникам необхідну допомогу. Шоломи, броніки, їжа, медикаменти та авто – це не повний перелік того, що вже вдалося назбирати для оборонців. Та й цього разу державний прапор просто так не взяв. На знак подяки передав військовим ящик консервів.
Ну, якось воно так затягло, будемо так казати. Так сталося, що воно і інакше неможливо було. Треба було допомагати і фронту, і людям, біженцям. І отак потрохи-потрохи. І сьогодні ми вже допомагаємо багатьом частинам. Ми сьогодні вже стали такі волонтери для волонтерів, тому що наш пункт, наш склад знають інші волонтери. Вони приїжджають, ми е, ділимося з ними тим, що у нас є. Вони відвозять до своїх частин, з котрими співпрацюють.
Наш батальйон стоїть на позиціях в Донецькій області. Друзі мої передають нам туди досить багато гуманітарки, зокрема консерви, зокрема там якісь прилади, медицину. Це знак подяки за їх роботу, за їх старання.
Перевести ліжка з однієї області до іншої або автобус з Польщі у Кам'янське. Недарма кажуть, українські волонтери можуть і зірку з неба дістати. Наш наступний сюжет саме про таких свідомих громадян. Як проходить День волонтерів і кому вони допомагають під час війни? Дивіться далі.
Село на Полтавщині. Автобусом із Дніпропетровської області сюди приїхали волонтери. Вивантажують ліжка для переселенців з гуртожитку. Заносити нові меблі волонтерам допомагає Євген. Він переселенець з Харківщини. Вже півтора місяці, як врятувався з-під обстрілів.
Там очень сильно начали, началось обстрелы и со всех видов оружия. И, и пришлось ехать сюда. Много беженцев-то таких, ну как я, и вот для чего нужны костровати.
Та одними ліжками робота у волонтерів не обмежується. Далі рушають до Кам'янського, аби передати бус одному з місцевих будинків сімейного типу з ключами та документами.
Вы знаете, по жизни у меня всегда красные машины.
Ну, наверное, это фартовая. Спасибо тебе за все.
Машину цю везли аж з Польщі, розповідає Данило. Гроші з людей на неї не збирали. Волонтери вирішили скинутися самі.
Поступил запрос о том, что людям необходима помощь с запчастями для автомобиля. Э, Ну, в данный момент нам было проще, чем запчасти привозить, было сразу купить лучший автомобиль. То есть этот автомобиль рассчитан на девять э, пассажирских мест.
Тепер у цій автівці будуть їздити шестеро дітей з будинку сімейного типу. Маленький Назарчик не стримує радості.
Спасибо за автобус. Теперь мы можем кататься на природу и, и приходите к нам в гости.
Дівчатка ж чекали на машину не менше, кажуть, півночі не спали. Допомагали матері готувати святковий стіл.
Делали вареники паровые с, ливер, с ливером, с мясом и картошкой. Грибы вон, э, голубцы. Сделали салат синеньких, там лесной салат. Им блинчики с яблоками и торт.
Очень сильно волновались, мы так ждали этого приезда, чтобы все приехали.
Раніше, розповідає мати, доводилось їздити у маленькому автомобілі. Місця усім не вистачало. Але про новий автобус, подарований незнайомцями, навіть і не мріяла.
Конечно, этот автобус, который поместит все. Я благодарна дяде Юре. Я его по-другому не знаю. Пусть он помогает. Все-таки это Богом и частично отдастся человеку. Это непросто. Я воспитываю детей тоже непросто. Он помогает.
Дядя Юра, про якого каже Наталія, керівник благодійного фонду. Це його волонтери допомогли жінці. Та чоловік каже, інакше зробити і не могли.
Наш фонд займається допомогою різним верствам населення. Ну, як кажуть, всіх не обігрієш, а стараємося приділяти увагу тим, кого обходить, так сказати, ну, ті нужденні. А нужденні вони завжди є.
Тим часом дітки з будинку сімейного типу вже визначились, як вперше скористатися подарунком. Кажуть, хочуть усією родиною виїхати на природу. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Війна на фронті фізична, поза ним психологічна. Як ми переживаємо цю війну? Що лежить в основі наших страхів? Як зняти життя з паузи? Відповіді у новому проєкті «Близько до серця». На відкритому реальні герої з відвертими історіями дають практичні поради та допомагають знайти опору психологи. Коли прем'єра та як стати учасником проєкту у наступному сюжеті.
Війна змінила наше життя, відправила на фронт, розкидала по світу, зруйнувала дім. Про те, що крає серце – новий проєкт на відкритому.
Катували, залякували та змушували співати російський гімн. Усе це переживав у полоні рашистів морський піхотинець Микола Платунов.
Могли просто зайти там в кімнату, відстігнути, стати в круг і почати просто бити там палицями, дубінками.
Дніпрянка Наталія Спіренкова у перші дні війни з дітьми виїхала до Польщі, та європейська краса не зворушує.
Ты ходил как инопланетянин по этому городу, и ты понимал, что ты там какое-то чужеродное звено вообще. То есть эти люди ходят, они улыбаются, они сидят в кафе, а, у них все хорошо, а ты при этом весь разорванный на куски.
Юлія Кульчицька з Донеччини постраждала від ракетного удару на Краматорському вокзалі. Втратила ногу, але не втратила сенс життя.
Сейчас я передвигаюсь в коляске, но я готовлюсь э, стать на протез и ходить все-таки на двух ногах. Может быть, когда-нибудь еще буду и танцевать.
Ненависть, лють, агресія. Війна дає вихід різним емоціям. Усі вони мають право на існування. Важливо їх проживати, а не консервувати, наголошують психологи.
Розчарування, виснаження, емоційне вигоряння – це те, з чим дуже часто приходять зараз. І знову ж таки, стани загострюються, загострюються психосоматичні хвороби, тому що, ну, скажімо так, війна піднімає це все.
Експерти програми пояснюють, як управляти почуттями
Якщо спробувати змістити фокус не з того, що мені зараз страшно, або в мене є багато невизначеності, на «хм, цікаво, а якщо я зараз буду робити ось це, який я отримаю результат?»
та як на руїнах звести нове життя.
Само вот это вот принятие, что рельсы закончились, то есть то, что было раньше, больше не вернется, раз. Принятие того, что ехать все равно нужно, и я буду ехать. Вот само вот это, вот с этого начинается построение новой жизни.
Аби допомогти мільйонам сердець подолати виклики воєнного часу, команда «Відкритого» викладається по максимуму.
Мій фронт роботи саме які операторські засоби та прийоми я використаю, адже від цього залежить те, як близько до серця і глядач сприйматиме історію нашого героя.
Ти, як наче другий психолог, маєш бути. Ти повинна вислухати, ти повинна, ти повинна показати, що тобі не байдуже. Звичайно, нам не байдуже, нам близько до серця.
Щоб людина, яка дивиться програму, вона ніби була усередині, тобто з нами.
И только после этого начинается уже креативная работа, перекрывание разрезание, звуковые эффекты, видеоэффекты, инфографики, титрование, ну, весь спектр ощущений.
Весь спектр почуттів, які близько до серця, на відкритому щосереди о дев'ятнадцятій та щоп'ятниці о восьмій тридцять.
Звернутися до психолога – це такий іноді дуже важкий шаг, да, сказати, мені потрібна допомога, знайти в собі ресурси. А коли людини, люди будуть бачити ці передачі, да, ці якісь випуски, то десь про мене, о, щось таке схоже на мене, а я трошечки собі якось щось, які техніки або відповіді візьму.
Близько до серця ініціатива лабораторії форматів Національної асоціації медіа. Проєкт втілюють на телебаченні та радіо в різних містах України. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Прем'єра «Близько до серця» вже сьогодні о дев'ятнадцятій. Говоритимемо про підтримку переселенців. Тільки на Дніпропетровщині їх понад триста тисяч. У програмі поради психолога, як прогорювати втрату, як не знецінити почуття тих, хто зостався без дому, та як допомогти адаптуватися на новому місці. Відкриваємо свої серця на відкритому. Це всі новини на цю годину. Ми неодмінно вистоїмо, адже ми мужня країна Україна.